Сьогодні запрацювала новообрана Київрада. Столичні депутати зібрались у сесійній залі на Хрещатику тридцять шість, отримали посвідчення, утворили п'ять фракцій – Б П П «Солідарність», «Батьківщина», «Самопоміч», «Свобода» і «Єдність» та обрали секретаря. Олександра Роздорожна стежила за початком роботи тих, хто протягом п'яти років вирішуватиме долю Києва.
Зі свіжими силами та новими ідеями новообрані столичні депутати збираються у сесійній залі. Ті, кому кредит довіри кияни надали вперше, звикають до свого нового робочого місця. А от їхні досвідчені колеги вже жваво обговорюють, які завдання першочергово вирішуватимуть на пленарних засіданнях.
Для нас є союзником будь-яка людина або будь-яка фракція, яка працює на киян. В попередньому скликанні був дуже важливий крок зроблений – це е, започаткування всі, всієї системи е, Smart City, тобто це перші кроки в напрямку електронного врядування.
Слава Богу, в Київраді немає наших ідеологічних опонентів, тобто немає регіоналів, Опоблоку, комуністів. Ключову увагу ми, звичайно, будемо звертати на питання боротьби з корупцією. Це те, що найбільше турбує наше суспільство.
Головним завданням є проблема житлово-комунальних послуг у місті Києві, реклами, бо реклама сьогодні закрила навіть дорожні знаки в Києві. І, ну, її, ну, як мінімум відсотків на шістдесят треба зняти однозначно.
Грамотний економічно-соціально направлений бюджет дві тисячі шістнадцятого року.
А далі від слів до справи. Український гімн як перший дзвінок. Сесію Київради восьмого скликання урочисто відкрито. Обов'язковий, втім, не менш відповідальний момент – вручення депутатських посвідчень. Та перед цим перший офіційний документ почесно вручають міському голові, який складає присягу. Віталій Кличко зазначив, депутати повинні бути однією командою, яку обрали кияни і від якої чекають результату. Та наголосив, що Київрада має бути платформою для реформ у столиці, а не майданчиком для різноманітних шоу.
Люди чекають на реальні зміни, а не картинку того, як було б добре і колись буде добре. Тому я хочу побажати кожному з депутатів, яких новообраних депутатів, яким кияни делегували права відстоювати інтереси продуктивних нових ідей в інтересах Києва і киян.
Одне з головних завдань – обрати секретаря Київради. Свої «за», «проти» чи утримався на користь кандидата Володимира Прокопіва висловлюють шляхом таємного голосування. Результатів довго чекати не довелося.
Подано голосів за – вісімдесят. Обраним заступником міського голови, секретарем Київської міської ради вважати Прокопіва Володимира Володимировича.
Бачу своїм завданням прийняти бюджет в цьому місяці. Зроблю все можливе, щоб поки не буде бюджету, ніяких канікул, відпусків, обідів. Київ повинен зайти в новий рік з бюджетом міста. Я визначаю поки дедлайн для прийняття бюджету двадцять четверте грудня.
Не забарилися з ухваленням складу чотирнадцяти постійних профільних комісій Київради. Одна з них, бюджетна, вже в середу обговорюватиме проект столичного кошторису.
Бюджет буде більше, ніж в цьому році. В першу чергу це підтримка соціально незахищених. Програма «Турбота» буде на достатньо високому рівні. Ми е, займаємося оновленням транспорту, аналогічно туди буде достатньо багато. Ну і, безумовно, капітальні вкладення, тобто будівництво які, тих об'єктів, які були розпочаті.
Розглянути проект головного фінансового документа Києва планується на наступному засіданні Київради, яке відбудеться вже в четвер, третього грудня. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».